Навчальний процес під прицілом камер. В Івано-Франківську у школі номер три встановили систему відеоспостереження. Ініціаторами нововведення стали батьки. Кажуть, довго обдумували, розглядали різні варіанти та ретельно обирали виконавця робіт. Техніка дороговартісна, та все ж обладнати її вирішили передусім заради безпеки дітей.
Наша школа знаходиться неподалік вокзалу, неподалік центральної частини міста. Вулиця є проїзною, прохідною. Ну, батьки переживали за безпеку дітей. Це саме найдорожче, напевно, здоров'я і безпека дітей – це найдорожче, що є в батьків, самі розумієте. І хотіли якось убезпечити. Є багато нюансів, наприклад, в школі бувають інциденти, так? Ну, дещо з класу пропало, наприклад, так? Мобільний телефон дорогий чи планшет. Ну, попробуйте доведіть, так, батькам, ну, хто взяв? А так буде видно зразу, ага, хтось заходив в кабінет.
Поштовхом було для встановлення відеокамер ситуація, коли був відкритий клас, і якийсь старшокласник зайшов і в дітей пропали речі.
Всього в освітньому закладі встановили тридцять дві цифрові камери. Чітке зображення із них виводиться на телеекран, тож адміністрація може одночасно наглядати за ситуацією на цілій території. Відеозаписи будуть зберігатися близько двох тижнів. Педагоги кажуть, це дозволить не лише вирішувати суперечливі ситуації, а й стежити за порядком у школі.
Камери встановлені на сходових клітках, вестибюлях, коридорах. Ми можемо спостерігати, що робиться на спортивній площадці школи, що робиться у шкільному дворі, при виході зі школи на вулицю Франка. Одночасно будемо бачити, як діти переходять дорогу, тому що якраз напроти дороги школа розташована.
На встановлення системи відеоспостереження батьки витратили понад шістдесят три тисячі гривень. Ще двадцять тисяч виділила міська рада у рамках конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.